Привіт усім людям, хто цікавиться розвитком анімації та створенням креативного контенту. Я Леонід, анiматор та режисер анімаційної студії «Імаго». І сьогодні я вам розповім, як ми знімали анімацію з підлітками на резиденції від фестивалю актуальної анімації та медіамистецтв «LINOLEUM», який відбувався за підтримки У К Ф і проходив він у місті Львові. І знову ми приїхали в це прекрасне місто. Воно явно затягує та зачаровує нас уже другу резиденцію поспіль. Отож, спочатку вам розповім трішки про сам фестиваль «LINOLEUM». Це шикарний фестиваль. Це, він, до речі, цьогоріч відбувався із четвертого по восьме жовтня в Києві у Юніт Сіті. Отож, повертаючись до резиденції, цього разу все відбулось дуже незвично для нас. Зазвичай перед початком резиденції чи табору ми пишемо варіанти сценаріїв. М, Їх може бути декілька, або ж ми їх уже пишемо в онлайні за місяць чи е, тиждень-два до початку самого безпосередньо виробництва. А цього разу в нас процес написання сцен- сценарію відбувався безпосередньо уже на самій резиденції. Попередньо учасники заповнили анкету та виконали мистецькі завдання. Ну, правда, не всі. Е, Потім ми з директоркою фестивалю «LINOLEUM» Анастасією Верлінською, а також психологиною проекту Анастасією Баратинською, викладачем Сапієнса Універса ді Рома, Рим, Італія, мабуть, правильно виговорив, а може ні. Вона практична психологиня, спеціалістка з проведення тренінгів. М- Менторами е, нашої підгрупи були ми, я, е, Леонід Тивонюк, і е, моя дружина та художниця Марія Гвоздєва Тивонюк. От. А ментором другої команди був Роман Дзвонковський, режисер анімації і відомий по проектах ай сі ті ві, Додосокс, Лісліс, Том тощо. Після зустрічі знайомства із учасниками ми розділили учасників на дві команди. Ну, як розділили? Вони самі розділились. В анкеті була запропоновані теми. Їх можна було обрати. Перша тема «Що надає мені сили?» І друга «В якому світі я хочу жити?». Половина підлітків обрала першу тему, інша половина обрала другу або обидві теми одразу. Так ми й поділили на дві команди. Навчання розпочалось із надзвичайних лекцій. Перша лекція бу- була від неймовірної Саші Рубан, авторка ідеї та сценаристка, режисерка озвучення серіалу «Пес Патрон», і співрежисерка, співсценаристка «Мавки» лісової пісні, яка поділилась із підлітками інсайтами щодо сценарію, та Анастасією Фалілеєвою, режисеркою, аніматоркою, яка почала свій анімаційний шлях, ще будучи підлітком. Її фільми «Я померла в Ірпені» став першим досвідом копродукції анімаційного короткого метру в Україні. І ще підлітки мали змогу послухати лекцію від Сергія Авдєєва, звукорежисера кіно та театру, саунд-дизайнера, композитора та музиканта. Отож, підлітки на лекціях отримали крутий пул знань і досвіду, лайфхаків і життєвих історій про індустрію. Ми зустрілися із своєю підгрупою уже безпосередньо у Львові, все ж у тому чудовому American House, де й відбувався креативний табір «Дім історій». Якщо ви не бачили про нього випуск, то можете переглянути його ось тут. А сам ролик, який створили підлітки, можете подивитися ось тут. Отож, ми з Марією, художницею нашої студії, зібрались у дорогу, набрали купу валіз.
Виїхали ми в дорогу. Ось їдемо. Марія, привіт. Марія на цьому, на штурманському місці.
Типу, перший, другий з'їзд.
Так, а ми зібралися і їдемо.
Якщо по кругу хочеш, то вона внутрішній.
Коротше, речей ціла куча, а, а ще інша половина вже там у Львові, бо ми залишили з минулої резиденції.
Але ну, типу, ти можеш і по зовнішньому поїхати повністю по кругу. Але просто чесно, тут в Луцьку якось так звикли, що зовнішнє кільце ніхто не рахується і так далі. І всі.
Туалет для Василіси. Тут Василіса.
Ага.
Там щось важне, тут щось важне і там.
Тут, тут. Отам за, за спиною техніка.
А також цього разу ми взяли з собою Васю, тобто Василісу, нашу кицю, щоб вона не сумувала одна вдома.
Коротше, Вася в шоці.
В потязі сьорбнули чаю, і цього разу з нами поїхав ще й антистрес Ципа Бо. Чого Бо? Бо того.
Все, пока, Масяня.
Вася цього разу трохи менше стресувала у дорозі, навіть трішки погуляла вагоном. Приїхали ми у Львів також майже вночі.
А все, ми приїхали вже у Львів. Мася он загружена два рюкзачка. Все, ми у Львові на вокзалі. Чекаємо таксі і будемо їхати відпочивати.
Скарб.
Вася.
Спить, наверное, да?
Вася спить.
На наступний день у нас відбулося знайомство уже в офлайні, як то кажуть, наживо.
І тут на своїй.
Психологиня проєкту Анастасія Баратинська запропонувала знайомство і е, представити себе, ну, якби ми були машинами.
Значить, моя марка Діана, мене звати Діана. Е, місце виробництва Львів, я зі Львова. І мої основні характеристики — це енергійність.
Правильний, організований, трішки лідер, жартівливий.
Клас.
Але це таке, ну да.
Е, я з Луцька, з України. Е, я дуже чутлива, е, добра, люблю кольорове та яскраве, красиве, мені комфортно щось центр, центр комфортно.
То океан, океан вас поцілував.
Да.
Е, В Португалії були, так? Ой, клас. Класно, коли круто, коли мрії здійснюються.
Характеристики в мене тут написано вміння раціонально мислити, вміння малювати, знаходити креативний підхід у проєктах. Ще тема, я з дитинства просто люблю астрономію, астрофізику, фізичний аспект цього.
Ярина Ламборджині.
<laughs> Клас.
А, Львівська майстерня шоколаду. <laughs> В такому.
Так.
Давай.
Я живу в світі, в якому хапаюсь за багато різних нот, але зараз хочу знайти свій єдиний інструмент.
тридцять чотири – це номер серії, так скажем. Я сам походжу з Волинської області. Мої особливості – це кент, браток. Буду дуже радий з вами всіма познайомитись. Думаю, вам дуже багато є чому мені цікаво розказати. Думаю, я можу багато чого цікаво розказати. Так, а взагалі з моїх ще особливостей, я дуже полюбляю взагалі займатися якимось спортом. Останнім часом почав бігати зранку, цілих чотири рази на якихось таких майстер-класах. Ну і це просто це було дуже круто. Ну і я був дуже щасливий, коли зміг до нього ще раз на цей майстер.
Назвати, що в мене виробництво Харків і Горлівка, то що я переїхала в Харків в чотирнадцятому році. Ось я народилася на Донбасі в Горлівці, я забула про це сказати. І я очікую, тут такий напис, я очікую багато роботи, тому що, може, по програмістському трохи просто дуже багато працюю і очікую приблизно того, щоб чогось досягнути.
Виспалась, попила каву, зробила йогу, тому настрій хороший.
А щодо очікувань, я їх не дуже люблю в загальному мати. Більше краще просто знаходитись в моменті і буде як буде. Я точно знаю, що буде класно, буде новий досвід, будуть нові знайомства і ну, я не бачу сенсу мати.
І натхнення на подальші творчі роботи.
Супер. І знаєте, дуже відчувається ваша така очікую крутих емоцій, гарного настрою учасників. Ну, бо як психолог, моя головна мета, я дуже хочу, щоб вам психологічно було комфортно, і ваш психоемоційний стан, він поліпшився. Приймати ту ситуацію, тому що ви собі надаєте сили завдяки, ну, тим видам діяльності і...
Потім ми ставили свої підписи під правилами резиденції. Зацініть креатив. Пограли в командооб'єднуючі ігри та проговорили очікування від резиденції. А потім понеслося. Я розповів трішки про створення сценаріїв, а потім ми зіграли в одну із моїх улюблених ігор по розбудженню творчого потенціалу.
Заспокоює його. Тобто, коли світогляд, я не ну, можемо погану кінцівку, можемо хорошу. І в хорошій кіт заспокоюється Рекс.
Да, або тиранозавр іде додому ось після цього невдалого побачення, дуже сумний, іде дощ, і там під дощем
Можна просто витягнути який кіт.
О Боже.
сидить цей кіт, і вони починають дружити, типу я сумний, і ти сумний.
Дуже багато ходить у боулінг.
Ось.
І...
Це кіт, кіт ходить в боулінг.
Почекайте, почекайте, наступне, от, знаєте, точно про кота.
Давайте.
І боїться унітазів.
Якщо це обговорити все в житті, і тоді тиранозавр такий, ну добре, від мене принаймні пахне приємно.
Ну, він, він, він може і боїться.
І оберіть те, що вам, те, що імпонує вашому стану зараз.
Це в мене вийшло, що це, типу, мій стан зранку, просто якої я прийшла, типу, і, і як я зараз. Одна це зранку, я сама йшла, бо зазвичай ми разом йдемо на резиденцію. Тут ми домовилися, що Льоня раніше, я пізніше. У мене кльовий настрій, тут навіть вона, я іде і така в дудку якусь ще дудить.
Угу. Шлях через яму.
Через яму. Але нас формують наші, я забула, невдачі, а не досягнення. Тому
Мислення, ідеї, все те, що вони говорили. А, а друга картинка про те, що поки що я не зовсім в це включилась і поки що тільки спостерігаю за іншим.
Чомусь асоціація з маленьким принцем, і, можливо, він десь в облаках, але він на рибі. І оця риба в мене так асоціюється з морем. Я просто три роки не була на морі, і цього літку, мабуть, не поїду. То мені дуже сильно хочеться на море, і коли я бачу голубий колір, то це тільки...
Ніби щось вперше, ніби мене мама, не знаю, щось нового вчить, щось якби з маличку, що так. От, якась така тепла картинка, щось нове для мене впіз... ну, впізнати. А друга картинка така. Я шукаю, ніби це я шукаю себе в різних сферах. І от щось, ну, таке цікаве для мене. От.
Ага.
Всі.
Одна найбільша сюди, а всі туди.
А бачите, цікаво, навіть та рибка, яка пливе в інший бік, вона більше за розміром. То може це, скажімо так, така певна індивідуальність ваша.
Угу.
Довго, досить довго сприймаю його. Але одночасно я не відчуваю, що я якось в часі знаходжуся. Це дивно.
Угу.
Що за тюрма, вибачте? Ось.
Якщо чесно, то я не скажу, що це тюрма, бо ну, покажи.
Ну, в нього ось...
Але подивіться, який він при цьому щасливий. Там тягар
Да.
І там естетично, це якась така за кордоном.
є внизу.
Типу, нормально
Да, ну він якийсь
Ну, не факт, що це
так.
щасливий.
тюрма, я, я хочу.
Така, як в нас.
Як щось, що разом нове взнають, чомусь новому вчаться.
Ага, класно. А компанія різних людей, то це всі, всі ми, так? Ми різні за віком, там, за вашими інтересами, але у вас є спільний інтерес і бажання творити анімацію. То це нас всіх об'єднує.
А потім ми вигадували персонажів. Кожен придумав якусь цікаву історію, цікаву рису, особливості, прагнення, мрії і е, якісь там болі, які присутні в тому чи іншому персонажі. І презентували це е, групі і обговорювали.
Як такий дуже класичний інструмент, вона дуже а, спокійна і розрахована дама. Там їй потрібно, щоб все було в правильному ключі, і вона постійно до всіх, всіх поправляє, все виправляє. Вона така якусь мелодію, вона ой-ой-ой, ні, ви на півтона щось не співпали, так не буде працювати.
Коротше, у мене Віоланна. Це у мене віолончель. Це у мене емпозантна жіночка, дуже вродлива, елегантно вдіта. Вона, на перший погляд, дуже груба, самозакохана, але насправді вона дуже ніжна, дуже чуйна, дуже віддана. Але якщо з нею погано поводитись, вона буде роздратована.
Під це підходить, але, можливо, вона занадто сильно підлаштовується під людей і намагається знайти в собі щось дуже особливе, тому що багато кому там, наприклад, подобається флейта, бо вона дуже, ну, по-особливому звучить, і сам інструмент такий небанальний.
Варіант — це трембіта в світі.
де, де якби весь світ – це популярна композиція, а трембіта, який не має місця в, но- в ньому, бо цей народний інструмент, він ніби забутий, люди відкинули е, таку свою культуру, свою народну спадщину на другий план, і це все творить хаос, бо вони забули насправді, хто вони є.
Люди все одно продовжують нести цей звук, цю думку. Резиденція, я в перший раз тут, тому так. Дякую.
Супер. Хмаринку обираєте?
Хмаринка трохи втомилася.
Трошки втомились. Клас.
Типу, ранок провів класно, тут класно посидів. Ну, багато класних ідей, ну і що ж я
А, а, я б обрала хмаринку, тому що мені просто дуже незвично в соціумі бути.
Сподобалось, Хмаринка усміхається, але вона дуже замучена.
Це вже очевидно.
Так, веселка, бо ви сказали на головний малюнок. Мені дуже приємно з вами познайомитись, оскільки я вже три дні працювала з першою групою.
Відбулося в нас сьогодні перше заняття, перший день, і це завжди незвично знайомство з новими учасниками. Кожен свій характер, кожен свій погляд на світ, свій унікальний, і це дуже круто. Як завжди, невідомо, що з цього вийде. В кінці цього разу в нас ще була така тема, що ми не розроблювали аніматику до першого заняття, тому е, сьогодні ми працювали взагалі над е, персонажами, над ідеями, і е, підлітки отримали завдання додому е, написати сюжети, описати персонажів. І ну, завтра будемо бачити. Всі потомилися дуже ментально і, е, мабуть, трішки фізично через ментально. Та дуже цікаво, який буде результат, яка буде співпраця.
Розкажу про любов, душа страждає, тут трембіти лунає, ваше серце кохає.